Друзі, усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Давненько я до вас вже не виходила з розпаковочкою, трішки вже засумувала за вами. І сьогодні хочу для вас зняти розпаковочку свого замовлення від компанії UNICE. На жаль, не маю каталога показати вам, по якому я робила замовлення. Тому давайте почнемо. Замовила я ось таких от три велетні. Ось шампуні гелі, два шампунь-гель і один гель для душу. Дуже я хотіла ці гелі замовити собі ще раніше, але вони постійно були відсутні. На жаль, зараз вони також не представлені в каталозі, але в UNICE є продукція, яка представлена поза каталогом і яку можна замовити. Я хотіла замовити усі 5, але коли я надумала робити замовлення, то 2 вже було відсутні, тому я замовила ось такі от три. Усі гелі мені дуже сподобались. Ось цей от рожевий, дуже красивий, ніжний аромат троянди. Дуже мені подобається. Чимось нагадує мені водичку трояндову від UNICE. Схожа з ароматом гелю. І цей також дуже класний аромат, такий свіжий, морський, акватичний. Дуже красиві. Дуже рада, що я їх замовила. І цей ось такий от більш ніжніший. Такий аромат чистоти, аромат випраної білизни. Такі от велетні були в моєму замовленні. І також клієнти у мене замовили два геля для душу Базилік. З цієї серії в каталозі раніше були декілька видів цих гелів, але на даний момент доступний до замовлення тільки базилік. Ну, але він такий також непоганий, але такий аромат специфічний, я б сказала, на любителя. Об'єм тут 400 мл.
І також в моєму замовленні було ось таких от два мила для рук. Також базилік, об'єм 400 мл. Ось такі от милка. Так, що далі? За замовлення 50 балів можна було обрати один продукт з 65% знижкою. Перелік продуктів був дуже великий. Я обрала для себе ось такий от батер для тіла, досить таки недавна новинка, ванілька. З цієї серії в каталозі ще представлені гель для душу і парфумований спрейчик для тіла. Також, можливо, пізніше спробую. Зараз вам покажу. Ось так от він приходить зафольгований. Я відкрила фольгу. Ось такий от густий, досить таки густий. Аромат такої, навіть я б сказала, ненасиченої, ніжної, ніжної ванілі. Досить така плотна текстура, але гарно вбирається. Буду з задоволенням користуватися. Далі, по акційних пропозиціях можна було замовити креми для обличчя. При замовленні з каталогу на 250 гривень, здається, можна було обрати два креми для рук. Я обрала ось такий от. Так, як він нам тут представлений? Крем для обличчя з медом і мигдалем. Ось так от він виглядає. Об'єм тут 70 мл. Думаю, кремчик буде непоганий. Коштував він, здається, 79 гривень. Але мені здається, що він більше підійде на холодну пору року, на зиму, скажімо так, кремчик для обличчя. І був також ще представлений там ось такий от кремчик, але я його не замовляла, тому що просто показала, він у мене є. Алоє Вера. І також по акційній пропозиції можна було обрати ось такий от кремчик з огірком. Я додала його собі в замовлення.
І можна було з екстрактом виноградних кісточок, але також я його не брала, просто показую вам, який вигляд він має. Він у мене є в користуванні, тому я взяла тільки з огірком. Що нам компанія тут заявляє про нього? Крем для обличчя з колагеном захищає та живить вашу шкіру. Завдяки унікальній формулі з колагеном, екстрактом огірка, олією чайного дерева та вітаміном Е, крем зволожує шкіру, роблячи її більш м'якою та гладенькою. Тут об'єм 100 мл. Також, щоб не платити за доставку, я взяла ось такий от набір, дезодоруючий крем для ніг в об'ємі 125 мл, скраб для ніг і спрей для ніг. Зараз покажу вам. Ось так от він виглядає. Тут об'єм 100 мл. До речі, я маю в користуванні такий спрейчик, подобається мені, і син у мене таким користується. І також маю в користуванні особисто я ось такий от скраб для ніг. Також він мені подобається. Такий от скрабчик. Досить була така непогана пропозиція. Коштував цей набір 89 гривень. Ми додаємо його в замовлення і отримуємо безкоштовну доставку будь-куди. Можна було і на Нову, і на Укрпошту. Так, і ще були представлені також на сайті акційні набори. Можна було обрати один з 10 наборів на вибір за замовлення від 50 балів. Я обрала набір 6 продуктів. Сюди входила ось така от парфумована вода Фіорте, заявлена як унісекс. Зараз вам покажу, як вона виглядає. Я маю таку водичку, покажу, як виглядає сам флакончик. Дуже гарний дизайн флакону. Красива така от шкіряна кришечка. Дуже красивий. Мені подобається. І аромат, звісно, також мені подобається. Я того і вибрала цей набір. І також в набір входив крем для ніг, ось такий от великий об'єм для чоловіків, 200 мл.
Також крем для обличчя. Ось такий от в об'ємі 70 мл. Кульковий дезодорант для чоловіків, антиперспірант. Шампунь-кондиціонер 2 в одному для чоловіків. І бальзам після гоління. Ось такий от в об'ємі 150 мл. Я вважаю набір дуже класним і бюджетним за таку ціну 99 гривень він мені обійшовся. Тому обрала саме цей набір. Ось таке було моє замовлення, і також компанія мені вложила новий каталожок, ось такий от красивий, ніжний. Я так зрозуміла, він асоціюється з Днем мами. Я його ще не переглядала, буду дивитися, подивимося, що компанія нам цікавенького пропонує в новому каталожку. У мене, до речі, ще є замовлення з цього каталогу, який діє до кінця місяця. Так що чекайте ще одну розпаковочку. Таке було моє замовлення. Я вам усім дякую за перегляд. Дякую, якщо ви додивились моє відео до кінця. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте, буду рада відповісти на ваші запитання. Гарного, мирного вечора, мирної ночі і до нових зустрічей на моєму каналі.